Я, з вашого дозволу, привітаю наших глядачів. Тема для мене дуже близька. Я займаюся самозціленням багато, багато років. Саме з цього процесу появилося і ступені академії нашої, і марафони по здоров'ю, яких досить багато, які ефективно допомагають справитися з цією роботою. Це робота, це потужна робота, це кропітка робота. Дуже велика кількість тематичних відео знаходиться на моєму YouTube-каналі, і там, де якраз кропітка і фондойомка робота, там я виклав це безкоштовно. Це і зцілення суглобів, і по цукровому діабету, і по серцево-судинній системі, і по ЖКТ, по щитовидці, по іншим залозам, по ниркам, по печінці, десятки по новоутворенням у фізичному тілі, десятки безкоштовних відео, які зціляють фізичне тіло тисячам людей безкоштовно вже. Як? <clears throat> Ну, тут я почав з того, що я спасав своє життя з усіх боків. У мене було досить великі і потужні проблеми зі здоров'ям, і вони були пов'язані і з цукровим діабетом, і з суглобами, і з багатьма іншими моментами в моєму фізичному тілі. Я був руїною, ходив за допомогою палочки і ходив дуже погано, в тому числі. І вже від цукрового діабету у мене дуже погано заживали рани, починали гнити ноги. І дуже багато, дуже такі потужні були симптоматика, поглиблення цієї хвороби. Отже, тому треба прийняти рішення, бо стикаючись зі своїми так званими пацієнтами, я з'ясував, що деякі люди хочуть хворіти, а деякі хочуть і вмерти. І це процес одужання, це процес не тільки лікаря. Зараз і про традиційну медицину йде мова, а і про цілителів в тому числі, а і питання пацієнта, бо не можна примусово оздоровити людину, якщо вона не хоче бути здоровою. Тому з чого починати? Починати з рішення бути здоровим, змінити своє життя і зцілити своє тіло. Ви можете подивитися, не треба навіть 8 років тому брати мої відео, хоча можна і там подивитись, а можна взяти і дворічної давнини роки відео і подивитися на те, як я на вашому, от на минулій заставці, Це досить вже старе фото, яке чомусь розміщають ваші колеги, і бачу і ви, там, де я зовсім лисий, мордатий, де щоки лежать у мене на плечах, живіт у мене тоді лежав на колінах і так далі. І вага моя була на 30 кілограмів більше, чим я займаю тепер. Але не в вазі справа, бо до цього я багато разів скидав вагу і набирав її знову, і так далі, і так далі, і так далі. Тобто вага то був вже наслідок. Отже, можна просто порівняти мій шлях хоча б візуально збоку, як я виглядав і як я виглядаю тепер. І зрозуміло, що я не ідеально виглядаю ще, я ще над цим працюю. Працюю щодня. Чому я дав безкоштовних відео практично по всім захворюванням людям? Бо це мій дар, дар через мене на зцілення. І коли вже людина хоче працювати саме зі мною, зі мною людина, звісно, працює, оплачуючи мій час і мої знання, і мою силу, і мої вміння. Коли людина хоче самостійно займатися, вона бере книжки, бере, досліджує питання, розбирається в усьому цьому. Знаєте, як є такий анекдот, коли мужчину запросили відремонтувати космічний корабель, він запросив 10 мільйонів доларів і ще 50 доларів. То він підійшов, подивився, подивився на той двигун, стукнув один раз молоточком, і йому кажуть, а в чому прикол? Він каже, ну 10 ви заплатили за знання і досвід, а 50 за молоточок. Отже, тому тут треба розуміти, що ви маєте отримати досвід, розібратися зі своїми хворобами, розібратися з причинами цих хвороб, вийти на причини цих хвороб. Інколи причини лежать в кармічної нагрузці, і інколи в минулих життях і так далі. Треба знайти причину, прибрати причину, і тоді можна легше справитися з хворобою. Отже, тому треба почати з того, що ви визнаєте, що все, що з вами, з вашим тілом, з вашими фінансами, з вашими стосунками, в вашому житті, всі обставини вашого життя, відповідальність виключно ваша. Не батьків, не держави, не соціуму, не близьких, не дітей, а виключно відповідальність самої людини. Коли ви це розумієте, то ви розумієте, що змінившись, ви можете змінити і обставини свого життя. І тепер не тільки про здоров'я фізичного тіла, я сказав, а й про фінанси мова може йти, і про стосунки, і про кар'єру, і про бізнес, І про борги, і про всі інші аспекти. Я якраз займався комплексним зціленням свого життя і хотів стати таки щасливим. І я став на шлях кропіткої, щоденної дослідницької роботи і роботи. Я в молитві проводив в день не менше 3-4 годин вранці, десь стільки ж на протязі дня і ввечері також. Я проводив дуже багато ритуалів, медитацій на те, щоб отримати притомний результат. Та саме так вибудувалася система, яку я передаю на семінарах ступенів академії. Зараз їх 4, готовиться 5-й ступень академії. І, звісно, що не все можеш передати, бо тут є і досвід, і сила, і той канал, через який я працюю, але на марафонах це вже не про навчання, а це якраз про зцілення. Є окремі марафони по зціленню стосунків, є окремі марафони по зціленню фінансів. І традиційно такий марафон я проводжу один на рік. І є марафони по зціленню фізичного тіла. От буквально недавно є запис, можна придбати запис того марафону і пройти самостійно. Це завжди телеграм-чат. Є запис минулого. І минулий марафон якраз я робив, буквально він місяць тому завершився. Я робив на засадах тих практик, які я застосовував до себе. Багато людей пройшли, ті, які до цього проходили мої марафони. Вони відмічають дійсно, що цей марафон найпотужніший з усіх, які вони проходили в мене, і найдієвіший. Ну, я вже там вклався, і дійсно це не про навчання, це про такі, скажімо, звукотерапевтичні процедури через шишковидну залозу, через систему епіфізу, через структуру ДНК людини, вплив. Марафон не може гарантувати, що ви там омолодитесь, але це інструмент і шанс, якщо говорити про ті інструменти, що я надаю. Так само, як і мої відео, це інструмент і шанс. Бо від двох, від пацієнта і від людини, яка допомагає пройти до оздоровлення, залежить, в принципі, отримання результату. Отже, кожне оздоровлення – це кропітка, часто щоденна робота. І тому, ну, хоча я працюю і з інтервалами там в тиждень, і по-різному. Кожен Кожен це унікальний випадок, і з кожним треба індивідуально розбиратися. Ну і, в принципі, завжди є можливість пройти терапію безкоштовно. Можна зайти до мене на YouTube, там, звісно, біля 3000 відео, можна все одно знайти, спробувати, як воно виходить, які відчуття, які зміни. Можна почати з того, що я вже біля 2 років даю налаштування на день, гармонізацію вашого сьогоднішнього дня, і люди, які тільки цим користуються, вже відмічають зміни в своєму житті. Ну, плюс вечірні монологи, діалоги, які я проводжу теж біля 2 років щодня, теж дають свої результати. Це все безкоштовно і досяжно на моїх соціальних мережах. І ті люди, які підписалися на мій Facebook, Instagram, Telegram, YouTube і ще один YouTube, ну, це святі люди, вони отримують статус ангела при житті. Звісно, це жарт, але тим не менше вони мають більше шансів змінити своє життя. І знову таки кажу, що це дар неба через мене. Ніяка плата додаткова і завуальована не знімається за користування моїми безкоштовними відео.
Майстроване, дякую вам. Також хочу уточнити, які хвороби зцілити апріорі неможливо.
Я не стою на таких позиціях. Я знаю, коли пройдена точка невороття. Був у мене такий випадок, коли дзвонила жіночка, у чоловіка був рак шлунку. Рівно через рік, день в день вона позвонила. І якщо перший раз вона дзвонила, там все можна було зцілити і дозволяли з ним працювати, то через рік ну, було сказано, що зцілити не можна, можна прибрати кармічну нагрузку, все інше, ну це їй було теж вже не цікаво. Отже, коли не пройдені точки невороття, я не вважаю, що є якісь унікальні хвороби. Да, є рідкісні генетичні захворювання. На превеликий жаль, мені не вдалося, там було одне захворювання достатньо рідкісне, яке тільки 30 років відоме. Людина нетерпляча, ну, нехай вибачає жіночка, невихована і з дуже таким цікавим характером. Не хватило в неї терпіння. Да, ми по поволі, дуже повільно почали отримувати результат. От. Тобто треба пробувати, треба, якщо вищі сили дають можливість, дають дозвіл працювати, то, скоріше за все, результат буде отриманий. Але тут знову я кажу, що треба дивитися на людину, яка хворіє, наскільки вона готова, наскільки в неї є терпіння, бо, на превеликий жаль, де-інде після травм у мене були такі випадки, коли нетерплячість родичів, при тому, що я працював рік безкоштовно зі своїми учнями, з хлопцем, і ми отримали притомні результати, такі результати, які жоден би хірург не зробив з тим хлопцем. Ну, не хочу вдаватись в подробиці, тим не менше, ми стали перед проблемою, що стало неможливо працювати в силу теж дивності характера мамочки. Хоча я її попереджав, коли через рік я вивів хлопця з коми і почав з ним працювати, я її попереджав, що їй треба радикально змінитися і Всесвіту дати стільки подяки наперед, скільки вона не здатна. Так і вийшло. От, вона почала демонструвати таку якусь дивну поведінку, стало неможливо зробити наступний крок, а коли ми вчасно не зробили наступний крок в терапії, я далі не знав, що робити, ну і далі вже я просто не мало сенсу продовжувати, бо кожна терапія, навіть якщо це цілительський дар через тебе йде, ти розумієш, що ти робиш і наскільки вчасно ти робиш. Особливо в дуже важких і складних ситуаціях. Звісно, що на превеликий жаль, кінцівки для того, щоб відростити, треба, напевно, бути навіть не Ісусом Христом, а я не знаю ким. Ну, можливо, кажуть, що десь такий досвід був, принаймні про нього я читав, сам не бачив, ну, теоретично, ну, всяке буває. От, але, тим не менше, <clears throat> дуже складні ситуації траплялися, і ми, де не хватало ресурсу, ми груповою молитвою академії вирішували досить складні і супровід операцій проводили, і досить успішних, і таке інше. Отже, тут я не знаю, якщо вищі сили не кажуть, що пройдена точка невороття, значить треба брати і працювати. Але тут я би сказав, що більше залежить від самого пацієнта, хворого, наскільки ефективним буде терапія. Тому я й кажу, перед тим, як ви звертаєтесь до чоботаря, ви маєте про нього рекомендації. Коли ви йдете до лікаря або стоматолога, або перукаря, манікюрші, ви берете рекомендації. А тут все дуже просто. Ви йдете на соціальні мережі до людини, до якої ви хочете піти, пробуєте те, що там запропоновано безкоштовно, читаєте відгуки, приймаєте рішення, і ви вже... Бо коли людина приходить, і чи ви можете, чи ви не можете, все, до побачення. Якщо є сумніви, можете навіть не звертатися до людини.
Я так точно не працюю з людьми, у яких є в цьому невпевненість. Я все зробив для того, щоб ви могли спробувати цукерочку, а потім прийти її купити. Отже, тому ви маєте робити свідомий вибір і йти собі і вже з твердою вірою до того майстра, до якого ви собі обрали. Зараз їх ціла купа, здається мені так, що в інтернеті, будь ласка, вибирайте найкращого для вас, той, що вам заходить, і вперед.
Дякую вам, майстре Овене. І, власне, ви говорили вже сьогодні про те, що ви худнули, ви стали краще виглядати. Поділіться, як омолоджувати правильно свій організм, такі певні якісь дієві кроки, які дійсно може кожен сам зробити без безпосередньо допомоги практиків провідних.
Ну, я не худнув і не омолоджував свій організм. Це побочка. Я займався тим, щоб мені стало комфортно жити. Я займався оздоровленням свого організму, своїх фінансів, себе самого, своєї свідомості. Я змінювався сам. Я подивився, поставив собі діагноз, що людина я так собі. І хотілося мені змінити. Тому я змінював себе і не більше того. А вже коли я дійшов до певної чистоти вібрацій, то вже тоді бо я перепробував багато дієт, досить дієвих. Я за тиждень скидав ваги по 30 кілограмів і потім стрімко їх набирав назад з великим плюсом. Це все не працює. Все, що відбувається зараз зі мною, це техніки мої персональні, це мій досвід, це моя сила і це моя молитва. Все, що ви бачите, це не про дієти, це не про якісь там рецепти, травки і все інше. От, що я тільки не робив, і в спортзал ходив, і двічі на тиждень плавав по 4 кілометри за день в басейні, і ходив двічі в спортзал, і нагрузки давав, і кардіо, і все інше. Нічого це не працювало роками в контексті там схуднути, зменшення об'ємів і всього іншого. Коли я став гармонійною людиною всередині, то я відчув собі і потенціал, і побачив, і всі побачили зміни в мене і на обличчі. І тому немає рецепту молодільного. Бух в котел і там зварився, пам'ятаєте, коньок-горбуньок. Ну, вперед, давайте, кип'ятіть собі молоко і пригайте в той котел.
Звісно, жарт не робіть цього, але тим не менше, для того, щоб включити процеси омолодження, треба бути дійсно майстром або працювати з майстром. Тому або вихід один, або станьте майстром, от, або подивіться на тих майстрів, що ви бачите. От, багато хто обіцяють омолодження. Рекомендую перед тим, як подивитись, от людина там, наприклад, може обіцяти якісь обряди омолодження, дає гарантію. Я ніяких гарантій не даю, бо я знаю, як це працює. Це залежить більше від людини, чим від мене, але шлях я прокласти можу. Так от, є такі люди, які кажуть, о, гарантований результат там і все інше, дивишся на нього, а він виглядає, наче йому 200 років вже, а не там скільки. От, тому, ну, якщо ти не зробив собі результат, то а гарантуєш іншим. Ну, це трошки дивно, тому я звертаюся до людей, будьте, будь ласка, уважні, не вірте словам, дивіться на майстра, відчувайте серцем, перевіряйте маятником. Мене от багато хто із учнів, цілі команди до мене на навчання поприходили і так далі, на марафони. Приходять люди на марафони, потім вчитися, навпаки, вчитися потім на марафони. Вони пробують, досліджують, вивчають. Я відкритий, я не ставлю захисту, не забороняю нікому продивлятися, хто я, що я. Будь ласка, дивіться. От, хто побачить чортів, ну той чорт. Хто побачить Бога, той Бог. От. Так що тут виважене бажання, ідіть до, звісно, в першу чергу до офіційної медицини, працюйте з лікарями. Да, дійсно, інколи приходить людина, всі світила, всі академіки передивилися, аналізи всі здали, півроку не можуть поставити діагнози. От, всього-навсього. А людина від мене йде і за місяць знаходить і діагноз, і оздоровлення, і все інше. Просто прокладається шлях якраз до необхідного, розумного, адекватного спеціаліста, який раз і все зробив людині. Це теж шлях. Отже, тому тут кожен обирає по собі. От, молодільних яблучок я не маю, молодільних таблеточок не маю, узварів молодільних не маю, молодільного котла не маю. Але я свідомо пообіцяв колись на одному з етерів, що через кілька років ви побачите перед собою не досить неприємну, на погляд хейтерів особливо, істоту, що мені тільки не писали про мій зовнішній вигляд на той час, який я і жирний, і прижирний, і всяке, всяке різне. От, ну добре, чудово. Я сказав, ви скоро побачите перед собою 21-річного юношу. Ну, я йду до цього відмітки своїм темпом. Я працюю над цим свідомо, я коригую цей процес, я знаю, що я його досягну, і це очевидно. Тому, будь ласка, і ви собі станьте майстрами, навчіться і займайтеся собою. Або знайдіть собі майстра, якому будете довіряти, і будете в нього навчатися або зцілюватися. От і все.